Усіх вас поздравляю з праздником святителя Николая, ярнього, весіннього. Той праздник ми празднуємо, бо ми знаємо, яку силу має молитва святого Николая. Най Бог дасть іменинникам нашим много здрав'я, з долгоденствієм, всім православним християнам, котрих у всьому світі вже в канонічній церкві так сей світ уже обозвав, що лиш мож. Но сей світ свідчить обезумів од ненависті до церкви. Обезумів. І що творять в наш адрес, нічим не можу об'яснити. Повноє безуміє і внутрішня агресія проти церкви Христової. Хто її розкручує, ми догадуємося. Но і горе тому, хто робить такі діла. Написано у Євангелії: соблазни должны войти в мир, но горе тому, через кого вони приходять. І якщо чоловік, котрий підняв руку проти церкви, рахує, що він ся кудись спряче або з чемоданом грошей втікне, нікуди не втікне. Поймають, а земні закони будуть судити. Ну, а Небесний суд давно этих безбожників відділив від числа ізбраних і вже чекають, щоб вже не пожили. Но їх чекать вічна участь у пеклі. Правда, вони гойкають, що не боять нічого. Ну що ж, то їх проблема. А наша проблема в тому, щоб ми ніколи їх не осуждали, на них ся не сердили, тільки шкодували і сочувствували їм, що вони осліпші, оглухші, на що удивительно, в суді ми постійно казали, що сте мали в виду, осліпші, оглухші. Так, я в суді вижу таких осліпших, оглухших, котрі ігнорують в суді українські закони. Сказано в законі українському про інформацію, точка зору чоловіка або священника в бесіді, у виступах або в проповіді не підсудна, якщо він не називає чиїсь імена. Но ті назви, то чоловік має право прийти і сказати, просіть, робіть вибачення, і зробить суд вибачення. Но ніякої кримінала. А вони і проігнорували всі українські закони, і сьогодні український суд такий, як некое жалкое подобіє тої демократії. Ну, ми ще раз кажу, потверждаємо всім, сей світ не буде нас любити, а ми не просимо.
Главное, що цей світ, коли нас судить, що нам свідчить? Ми з ним ніч не маємо. Написано в Євангелії: не любіть міра, ні що все в мірі. Бо хто хоче бути другом із цим світом, це вражда проти Бога. Лучше нас не рахують в цьому світі ворогами, но би ми були друзями Христовими. Най Бог благословить вас, най буде мир, здрав'я, долгоденствие нашому митрополіту Онуфрію, котрого вчора на, на днях, або на сьогодні мав служити у Хмельницькому соборі, в соборі. Попривозили туди машини всякі і заявили, всі там зібралися сотні людей, не допустити московського попа до служби. Главу Української православної церкви не допустили. І тоді місний єпископ Віктор сказав: хорошо, аби не було конфлікту, але це не просто недобре. Це перший признак. Ціла держава збунтувалася проти церкви. Всі регіони бунтують. Ну що ж, увы, це поганий духовний признак. Маса людей в монастирях кажуть, за такий бунт много чиновників будуть страдати. Тут на землі і в вічності нігде Царства Божого не увидять. Но для них це таке, як будто би що-то нічого серйозного. А ми молимося: Боже, дай нам, іменинникам нашим Миколаям і нашим Миколайчикам, маємо одного маленького Миколая, коли, коли на всеночному йдемо цілувати іконочку вже, то він з нами йде так, як діякон уже рівненько. Боже, благослови наших дітей, аби вони відчули Божу милость, аби їх Господь уберіг від влияння, зловонного влияння цього світа, щоб вони навчилися любити Господа, а Господь все їм дасть. А потому мир, здрав'я, долгоденствие нашому блаженнішому митрополіту Онуфрію, всім нашим священникам, і сповіднику за віру Христову митрополіту Арсенію, котрого всі поздравляли, він вже в тюрму сидить там у СІЗО, не дають йому можливості захищатися в суді, і в законах написано, суд має дати можливості, всі можливості захищатися. Так от йому не дають захищатися. Засідання, потім якось не прийшов і знову на три місяці відкладують і так далі. І в моєму суді, котрий вже прийшла команда з Києва, вже в, вже в п'ятницю має бути вирок, то є завтра, увы, не дають мені захиститися, а наші аргументи виставлені не приймають, грубо відкидають, демонструє неповагу до вимог наших законів.
Ми іншого не чекали, а потому підтверджуємо, що б вони не робили, я захищаю нашу віру і наших людей. Вони захищають свої посади, свої зарплати, а ми ім'я Христово. І ви будьте такі, і з Богом святим.